Jamendo dot com.
Сім угод, сім плюсів. Торгую по своїй авторській стратегії вже багато років. Це реальні угоди із фіксованим прибутком. Хочеш так само, розкажу свою стратегію і навчу правильно входити в позицію. Поясню все на реальних прикладах. Ось результати торгів на брокері Binomo. Ось мої угоди на реальному рахунку. Тут насправді більше, ніж сім плюсів. От далі можна прокрутити. Ось такі результати торгів. Ну і так далі. Хочеш так само торгувати, пиши мені в Telegram, пиши на електронну пошту, записуйся на моє персональне навчання, і результати не заставлять себе довго чекати. До зустрічі в моїй команді.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.